Засідання спільне е, комісії можна починати. Є кворум бюджетної комісії. Андрій Іванович, прошу провести спільне засідання комісії. Валентина Володимирівна е, протоколює це все. І е, крім чотирнадцятого питання, Андрій Іванович, по сімнадцяте включно.
Я поняв. Е, на спільне засідання винесено ряд питань. Перше з яких надання грошової допомоги.
В кінці розглянемо всі питання, і в кінці.
Доповідає Микола Ракелович.
Перше питання – надання грошової допомоги. Микола Михайлович, Володя.
Да. От дивися, е, який очередний раз я тебе зараз беру чи площу перед комісією, розписав на Герасимчук Інну Станіславівну.
Я підготовлена.
Ну, тут, значить, мабуть, доповідач, ти готуєш, повинна бути ти.
Добре.
Я це останній раз роблю.
Добре. Добре.
Включіть мікрофон, бо не чути, як ви сваритесь.
Я пропозиція так і зробила.
А?
Включіть мікрофон, аж нічого не чути.
Ти
Та ну не почув ти свариш.
Я хотіла, щоб ви давали, а не я буду озвучувати.
Да. Е, Шановні депутати, е, значить, е, поступила заява е, з Дружби.
Що ви?
Е, Зачитаю: прошу надати мені грошову допомогу на лікування моєї дочки Чмирук Злати Валентинівни, яка є дитиною з інвалідністю з діагнозом хронічна внутрішня сенсоневральна глухота та потребує дороговартісного лікування, а саме оперативного втручання в місті Київ. Також мною було куплено для дитини слуховий апарат, який їй дуже необхідний. Ну, ви знаєте, що я своїм розпорядженням на такі цілі можу дати тільки тисячу гривень. Ну, тисячу гривень це мало. Ну, пропозиція хоча б чотири тисячі виділити.
Знаю цю сім'ю, бо п'ятдесят процентів від неї працює у мене як на Юрні, так і Смоколюбі.
Знаєте?
Ми теж там виділили допомогу. Дитинка родилася, вроді би було все нормально і оглохла. Тому, ну, підтримую так само і прошу підтримати.
Пропозиція поступила чотири тисячі гривень від Миколи Ракеловича. Хто за те, щоб розглянути дану пропозицію на сесію, прошу голосувати. Проти? Утримався, приймається. Про внесення змін у рішення міської ради про програму запобігання виникнення надзвичайних ситуацій. Доповідає Віктор Михайлович Існюк.
Шановні депутати, до вашої уваги проект рішення, яким передбачається збільшити видатки на програму запобігання виникнення надзвичайних ситуацій техногенного та природного характеру в зв'язку з тим, що нам необхідно придбати <clears throat> на пожежний автомобіль, який знаходиться в нашій пожежній дружині в Дружбі, шість коліс, бо там вже всі вийшли з ладу, немає чим міняти, і бензин, а також там ще деякі витратні матеріали.
Пропонується на двадцять п'ятий рік сто тридцять тисяч.
сто тридцять тисяч.
Запитання є до доповідача? Не є. Пропозиція розглянути. Хто за?
Це тому, що депутатів вступати в добровільне.
Проти, утримався, приймається. Про внесення змін і доповнень програми підготовки громадян до служби в Зброй- Збройних силах. Олександр Красулько.
Шановні депутати, на ваш розгляд виноситься проект рішення щодо внесення змін до програми. Що слугує саме внесенням змін, це додати пункт, де дуже багато частин сьогодні на адресу Радивилівської міської ради звертаються щодо допомоги. Там є також такі безхмарні, чесно кажучи, пропозиції, але всім їм не вистачає там допомоги, мається на увазі щодо там ремонту транспортних засобів, придбання автошин. У нас не було передбачено це в нашій програмі, такий пункт. Ми просто робимо пропозицію додати такий пункт, там, що ви бачите в кінці самому, придбання запчастин та шин для транспортних засобів та оплату послуг з ремонту та технічного обслуговування транспортних засобів. Є такі транспортні засоби, які не можуть самі подолати хлопці в ремонтних роботах, мусять все-таки відправляти десь їх ремонтувати. Тому такий пункт прохання ми викладаємо в новій редакції. У них у нас там багато пропозицій щодо всяких різних допомог. Ось, прошу підтримати.
Запитання.
Немає.
Пропозиція розглянути на сесії. Хто за, проти, утримався, приймається. Внесення змін до рішення міської ради про утворення виконавчого комітету Радивилівської міської ради восьмого скликання.
Шановні депутати, було утворено відповідне управління Ж К Г комунальної власності, прийнятий на посаду начальник управління, це Кучеренко Наталія Васильівна. Оскільки відповідно до закону України про, про місцеве самоврядування в Україні до складу виконавчого комітету входять керівники відповідно виконавчих органів, і дане управління фактично займається і житлово-комунальним господарством, і ну, Ж К Г, комунальні послуги, земельні ресурси і інші, тому є необхідність її включити в склад виконавчого комітету.
Запитання.
Відсутні.
Пропозиція розглянути. Хто за? Проти, утримався, приймається. Про порядок відрахувань та розмір частки прибутку, яка підлягає зарахуванню до бюджету Радивилівської територіальної громади.
Так, звернулася до нас Державна фіскальна служба в свій період часу, зокрема, у двадцять першому році ми приймали рішення про встановлення відповідної частки прибутку для комунальних підприємств, засновником яких є Радивилівська міська рада. Обов'язковість такого рішення визначено законом України про місцеве Самоврядування проходить до виключення компетенції сесії Радивилівської міської ради відповідно до закону, але не було враховано цю частку прибутку для ка пе Радивилівське Б Т І та ка пе Радивилівська аптека. Тому пропонується на тому ж самому рівні встановити, що і для наших комунальних підприємств коефіцієнт відрахувань в розмірі нуль цілих п'ять десятих відсотка від чистого прибутку.
Запитання? Відсутні. Пропозиція розглянути. Хто за, проти, утримався, приймається. Про внесення змін і доповнень до рішення міської ради про перелік об'єктів комунальної власності Радивилівської Т Г.
Шановні депутати, апарат Радивилівської міської ради продовжує працювати над виявленням об'єктів, які не перебувають на балансі Радивилівської міської ради. Зокрема, минулого місяця рішенням суду за Радивилівською громадою <clears throat> зареєстровано, визнано, верніше, право власності на кормокухню, забійний цех. На даний час право власності вже зареєстровано. Ведеться так само постановка на облік ще двох об'єктів. Це є частина будівлі пошти і, зокрема, адміністративна будівля, яка знаходиться майже в напіваварійному стані, проте є відповідно люди, які цікавляться даною будівлею, щоб взяти в оренду, знаходиться біля Батьківської, ну, Батьківської, Немирівської сільської ради, адмінприміщення, в селі Батьків, зарощі, може бачили таке біля старого млина.
Отцов
Тому на даний час виготовлено технічний паспорт, присвоєно адресний номер. Ця будівля була в переліку об'єктів, проте без визначеного адресного номеру в єдиному реєстрі адресних номерів. Тому пропозиція, щоб проголосували за дане рішення.
Запитання?
Відсутні.
Пропозиція розглянути. Хто за, проти, утримався, приймається. Про внесення змін в рішення міської ради про додатковий перелік підприємств, установ, організацій, що надають соціально важливі послуги.
Соціально важливі послуги населенню, це відповідно до закону про оренду державного та комунального майна, постанова Кабінету міністрів про порядок передачі в оренду комунального майна. Рада визначає перелік соціально важливих підприємств, установ, організацій, які надають соціально важливі послуги. Є так звана спілка б-, б-, ветеранів військово-цивільне бойове братерство і громадське формування з охорони громадського порядку «Граніт», яке не було в порядку переліку зазначених послуг. Тому пропозиція її включити.
Запитання? Відсутні. Пропозиція розглянути на сесії. Хто за, проти, утримався, приймається. Про намір передачі майна в оренду.
Так, значить, пропонується до, на розгляд сесії проект рішення про намір передачі в оренду, який передбачає передачу в оренду кабінетів площі одинадцять, порядки номер двадцять один та номер двадцять, площею двадцять п'ять і шість, які розташовані на другому поверсі адміністративної будівлі по вулиці Франка, два в місті Радивилів, поряд з адмінприміщенням міської ради.
Запитання.
Ага.
Пропозиція розглянути. Хто за, проти, утримався, приймається.
Мені навіть не пропонують.
Намір передачі в оренду майна.
Така сама ситуація, це вже інше приміщення, порядковий номер шістнадцять, площа шістнадцять цілих чотири квадратних метри в цьому самому приміщенні по вулиці Франка, два.
Запитання. Відсутні. Хто за, проти, утримався, приймається. Про включення майна в перелік другого типу.
Це в зв'язку з тим, що м, зач- зачитувалося вами попередні проекти рішення, яким пропонується передача кабінетів по вулиці Франка, два.
Дуже дякую за гривню.
Закон вимагає е, після прийняття зазначених рішень необхідність є включення майна в перелік другого типу, тобто ті, які йдуть е, не- для передачі через аукціон.
За одну гривню.
Запитання. Пропозиція розглянути. Хто за, проти, приймається.
Один ще
Про перелік об'єктів малої приватизації комунальної власності.
Ну, я да, вибачаюся, Анастасія Багній, вона готувала проекти даних рішень, але вона захворіла.
Точно, точно.
Так, е, про перелік об'єктів малої приватизації комунальної власності, що підлягає приватизації, е, говориться про будівлю котельні, яка знаходиться минулого року. Ми вже розглядали дане приміщення, проте були внесені зміни до законодавства, які в процесі, коли ми е, вирішували питання стосовно продажу, відбулося ряд змін стосовно порядку здійснення приватизації об'єктів комунальної власності. Тому пропонується знову пр- прийняти рішення, зокрема, це стосовно господарської будівлі, яка знаходиться в селі село Немирівка по вулиці Йосипа Петлюка, будинок один В. Це так само було безхазяйне майно, яке було поставлено на баланс Радивилівської міської ради. Виготовлена відповідна технічна документація, є люди, які е, потенційно цікавляться зазначеним об'єктом, і є необхідність е, прийняття зазначеного рішення, щоб будівля далі не, не руйнувалася.
Запитання.
Галину ходив.
Пропозиція розглянути. Хто за, проти, утримався, приймається. Про приватизацію об'єктів комунальної власності.
Об'єкти комунальної власності — така сама процедурне питання, оскільки ми спочатку затверджуємо перелік об'єктів загальних, який підлягає приватизації у відповідному році, і вже на даний час пропонується саме прийняти рішення про приватизацію конкретно визначення цієї будівлі е, господарської, про яку я згадував е, під час е, пояснень стосовно попереднього проекту рішення.
Запитання.
Чекай, поки приїхав мали.
Пропозиція розглянути на сесію. Хто за, проти, утримався, приймається. Про затвердження положення про службу у справах дітей Радивилівської міської ради.
Дякую. Було приємно.
Писарєва.
Шановні депутати, оскільки юридична адреса служби у справах дітей змінилася з Івана Франка тринадцять на Івана Франка одинадцять, то просимо вас е, е, прийняти рішення, проект рішення про затвердження положення про службу у справах дітей Радивилівської міської ради Луцької районної Рівненської області нової редакції.
Запитання.
Немає.
Відсутні. Хто за, проти, утримався, приймається.
Краще, перше
Про внесення змін у рішення міської ради про програму енергоефективності. Доповідає Діана Крук.
А чотирнадцять один.
Шановні депутати, до вашої уваги проект рішення е, про внесення змін до програми енергоефективності Радивилівської територіальної громади на дві тисячі дев'ятнадцятий — дві тисячі двадцять п'ятий роки, а саме на капітальний ремонт системи внутрішнього опалення Радивилівського закладу дошкільної освіти ясел садка номер один «Сонечко» комбінованого типу Радивилівської міської ради Дубенського району Рівненської області міста Радивилів по вулиці Кременецька, шістдесят шість.
Це не наше.
Коригування з прогнозованою потребою коштів на дві тисячі двадцять п'ятий рік у сумі два мільйони шістсот шістдесят сім тисяч гривень.
Запитання. Хто за те, щоб прийняти, розглянути на сесії? Проти, утримався, приймається. Про затвердження звіту про виконання бюджету Радивилівської Т Г.
Шановні депутати, е, дохідна частина власних надходжень бюджету за дві тисячі двадцять четвертий рік виконана на сто чотири і чотири відсотки. Переконання становить шість мільйонів чотириста п'ятдесят вісім тисяч. Із врахуванням трансфертів виконання становить сто і сім відсотка, переконання складає один мільйон шістсот шістдесят одна тисяча вісім. один мільйон шістсот шістдесят одна тисяча вісім. Так, загальна частина бюджету, дохідної частини бюджету загального фонду двісті двадцять тисяч п'ятсот тринадцять, двісті, вибачаю, двісті двадцять мільйонів п'ятсот тринадцять тисяч. По цьому графіку видно, скільки до нашого бюджету надійшло офіційних трансфертів з різних бюджетів, тобто там і державного, і наші Клепська і Козельська громади. Неподаткові надходження і податкові надходження, то є власні, вони складають найбільшу частину.
Да. Треба.
Наступний слайд.
Щодо організації.
Видно, скільки це в розрізі надходжень, власних надходжень. Найбільшу частку складає податок на доходи фізичних осіб, тобто дев'яносто мільйонів, понад дев'яносто мільйонів. Далі йде єдиний податок двадцять три мільйони, плата за землю сімнадцять мільйонів, акциз одинадцять мільйонів, нерухоме майно шість мільйонів, ну і інші види податків чотири
Мало. Ну.
Ти
мільйони.
Людина.
Порівнюючи надходження з двадцять третім роком, в двадцять четвертому надійшло на вісім мільйонів сімсот чотири тисячі.
Я вибачаюся, до, до цього попереднього слайду. Давайте перейдемо. Це е,
Щось
Це
Це за
смердить.
Акциз маленький тільки, правда?
двадцять четвертий рік акциз,
М?
Так,
правильно?
Смердить. Де?
так, це все двадцять чотири.
Сзади.
Ну.
Це пальне.
Не
А чого такі ділові?
Мгм.
Врачи говорят, что
Світло є, а ну
Ну і динаміка надходжень власних доходів, порівнюючи двадцять
Да, і не буде.
не буде.
третій двадцять четвертий рік, складає, збільшилась на вісім мільйонів сімсот чотири тисячі або на шість відсотків.
Да. То
Е, найбільшими платниками з числа юридичних осіб по сплаті П Д Ф О є
О, сім мільйонів то.
е, відділ освіти разом, це разом із ліцеями, також Радивилівська міська е, лікарня. Е, Далі Аумотів Груп сім мільйонів, Щедра Нива шість мільйонів, Юрмія чотири мільйони, Радивилівська міська рада, ну, все видно на цьому графіку.
Радивилі молоко скільки окремо?
Радивилі молоко
Ну те, що він нам платить.
два мільйони вісімдесят шість тисяч.
Те, що він зареєстрований вже ж корупцію більше. Те, що він нам. Ну, Одеса взяли.
Так, ну і видаткова частина бюджету загального фонду складала двісті чотири мільйони п'ятдесят шість тисяч дев'ятсот гривень. Ну, найбільше е, в нас забирає, Васильович, наступний слайд, якщо можна.
А що то за авто що таке?
Ще наступний.
Зареєстровано вже давно, через
Най-,
Ага.
те
найбільше забирає освіта, також державне управління. Ну, державне управління, щоб ви знали, там не тільки міська рада, там є служба у справах дітей, фінансовий відділ, також е, архів, трудовий архів і частина, е, керівний склад відділу освіти.
То освіта разом з культурою чи культура є окремо? Нема культури там.
Так, цифри, я надіюсь, видно вам чи зачитувати.
Все разом.
Там культури там немає.
Є культура. Культура є сім мільйонів шістсот п'ятдесят шість тисяч сімсот гривень.
Маленько там, ну?
Це жовто.
Маленько.
Угу.
То що, мало чи багато? Ні, я хочу почути від тебе.
Ну, культура туди е, включає також бібліотеки, музей, да, да,
Ну, то ж вся ж культура це мається, ну, ну, ну.
Ну, бібліотеку.
будинки культури.
Саме більше там йде опалення і заробітна плата.
А музична школа окремо нема?
Ні, музична, музична школа — це у відділу освіти.
В освіті.
Ви там. Самі багаті.
Да.
Ну, саме більше забирають.
Да.
Можна слідуючий. Це у нас е, е, аналіз фінансування по галузях спеціального фонду.
сім мільйонів.
Всього було профінансовано двадцять п'ять мільйонів вісімсот одна тисяча сто гривень. Також освіта найбільше вісімнадцять мільйонів, охорона здоров'я п'ять мільйонів. Е, ну, а тут вже у нас менші цифри.
Так, і ще виконання видаткової частини в розрізі економічної структури. Найбільше, що видно з графіку, йде на оплату праці з нарахуванням, також на оплату комунальних послуг та енергоносіїв. Ну і далі все менше. Так, е, Радивилівською міською радою також було профінансовано на капітальний ремонт приміщення під облаштування кабінету комп'ютерної томографії в сумі п'ять мільйонів шістсот дев'яносто дев'ять тисяч двісті гривень. Придбання насосів Радивилів тепло п'ятдесят тисяч. Придбання предметів довгострокового користування, це міська рада придбала банер, ноутбуки, кондиціонери, принтер, генератор на суму двісті дев'яносто чотири і вісім тисяч гривень. Так само на благоустрій, відеокамера, газонокосарки, бензопила на суму шістдесят шість і шість тисяч гривень. Проектно-кошторисна документація системи оповіщення двадцять одна тисяча, двадцять одна і чотири тисячі гривень. Капітальний ремонт системи опалення садка номер один «Сонечко» на суму чотири мільйони триста сорок два і сім тисяч гривень. Придбання музичних інструментів Радивилівський ліцей номер два на суму тридцять дев'ять і вісім тисяч гривень. Капітальний ремонт протирадіаційного укриття Радивилівського ліцею номер два, це проектно-кошторисна документація на суму дев'ятнадцять і чотири тисячі гривень. Проектно-кошторисна документація по об'єкту капітальний ремонт приміщення їдальні Радивилівського ліцею номер один двісті сорок дві і сім тисяч гривень. Капітальний ремонт даху Козачинського ліцею чотири мільйони сімсот чотири тисячі сімсот чотири одна тисяча гривень. Придбання предметів довгострокового користування, це було фінанс-, співфінансування стосовно заходів «Нова українська школа» на суму сто дві тисячі. Співфінансування заходів капітального ремонту їдальні харчоблоку Радивилівського ліцею номер один один мільйон сімсот тридцять вісім і шість тисяч гривень. І по предмету захисту країни, це було також співфінансування двісті вісімдесят дев'ять і п'ять тисяч гривень. Також виділено з бюджету е, трансферти у вигляді іншої субвенції Дубенській районній раді у сумі сто тисяч. Фінансова підтримка комунальних інтернатних закладів Рівненської обласної ради триста тисяч. Фінансова підтримка Радивилівського професійного ліцею сімсот п'ятдесят тисяч.
Е, На територіальну оборону Рівненської області п'ятсот тисяч, на територіальну оборону е, Дубенського району чотириста тисяч і на надання соціальних послуг психологічного консультування та інформування п'ять тисяч гривень. Також була виділена субвенція, це по інших субвенцій загальна сума два мільйони п'ятдесят п'ять тисяч. Е, також були виділені субвенції до державного бюджету для е, служби надзвичайних ситуацій триста тисяч, для управління соціального захисту Дубенської Р Д А п'ятдесят тисяч, Національній поліції для Радивилівського відділення номер два сто тисяч, е, патрульній поліції дев'яносто дев'ять і дев'ять тисяч гривень, е, поліцейським офіцерам громади сто сімдесят тисяч гривень, казначейській службі в Радивилівському районі п'ятдесят тисяч, військовій частині А сорок вісім нуль вісім сто шістдесят п'ять тисяч, військовій частині А сорок п'ять сімдесят шість п'ятсот тисяч, е, управлінню Служби безпеки триста тисяч і військкомату сто дев'яносто дев'ять і дев'ять тисяч гривень.
Два мільйони.
Всього виділено один мільйон дев'ятсот тридцять чотири і вісім тисяч гривень. Дякую за увагу.
Запитання?
Іваненко. Відсутні.
Пропозиція розглянути. Хто за, проти, утримався, приймається. Внесення змін до бюджету Радивилівської міської територіальної громади.
Е, Шановні депутати, до бюджету вносимо наступні зміни. За рахунок перерозподілу коштів виділяємо Центру первинної допомоги триста тисяч на придбання аналізатора гематологічного, дев'ятсот п'ятдесят тисяч виділяємо на придбання матеріального е, меморіального комплексу із граніту до увінчення пам'яті загиблим захисникам України.
Де він буде? Парку там, де був.
Е, На благоустрій громади виділяємо чотириста п'ятдесят тисяч, на утримання автомобільних доріг шістсот п'ятдесят тисяч, на місцеву пожежну охорону сто двадцять дві тисячі, військовій частині тридцять нуль два Національній гвардії України двісті тисяч, на капітальний ремонт даху Підзамчівського ліцею шістсот двадцять три тисячі, на капітальний ремонт приміщення їдальні Радивилівського ліцею номер один три мільйони вісімсот двадцять шість чотириста дев'яносто вісім тисяч, на приєднання до електричних мереж системи розподілу під ключ Радивилівському ліцею номер один виділяємо триста сорок п'ять тисяч сімсот п'ятдесят шість гривень, на проведення медичних оглядів працівників освіти сто дев'яносто дев'ять тисяч чотириста вісімдесят вісім гривень і співфінансування на закупівлю заходів навчання та комп'ютерного обладнання з предмету захист України шістдесят чотири тисячі гривень.
На алеї став? Да. Я скільки разів тобі розказував, ти мені не кажеш, сам себе питаю. Ого. Та вам наш вибачте. Здрасте. Ти ж сан Санича ті ваші.
Також по цій, по цьому предмету виділяється субвенція в сумі п'ятсот сімдесят один п'ятсот двадцять три сімдесят чотири гривні. Це субвенція з обласного бюджету. З Козинської громади, Козинська громада надає іншу субвенцію в сумі вісімдесят тисяч гривень. Це для Центру первинної медичної допомоги. Із них по програмі тридцять тисяч, по програмі «Діти Радивилівщини» тридцять тисяч. І Крупецька громада виділяє іншу субвенцію в сумі дев'ятсот п'ятдесят шість тисяч чотириста гривень, для Центру первинної допомоги п'ятсот сімдесят шість тисяч чотириста і для територіального центру соціального забезпечення триста вісімдесят тисяч гривень.
Поки ми сьогодні не приймемо, то
Дякую за увагу.
Запитання?
Немає.
Пропозиція розглянути всі питання. Хто за, проти, утримався, приймається.
Юрій Іванович, ви хотіли якусь
А що?
Питання вичерпано.
пропозицію?
Хочу озвучити звернення, звернення типове, не то що типове, а просто так як ми знаємо, який час живемо, і це все звернення, починаючи від обласної, районної ради, тому як представнику фракції «Слуга народів, народу, то попросили озвучити. Прошу так само депутатів підтримати на комісії і на сесії. Звернення Радивилівської міської ради восьмого скликання до Верховної Ради України, Офісу Президента України, Кабінету Міністрів України, Міністерства закордонних справ, Рівненської обласної державної адміністрації щодо підтримки Президента України Володимира Зеленського. Кремль використовує всі можливі засоби, брехню, маніпуляції, підкуп, погрози, щоб послабити Україну. Але ми більше не та країна, якою Росія нас уявляла. Україна зміцніла, набула міжнародної підтримки, розбудувала потужну армію та стала об'єктом і суб'єктом світової політики. Ми підтримуємо президента України та заявляємо: жодних поступок ворогу, тільки боротьба до перемоги. Слава Україні!
Андрій Іванович.
Я вже сказав, що я питання вичерпано.
Ні, е, внести до порядку денного, рекомендувати, ви рекомендуєте на розгляд сесії?
Ну да, як рекомендую.
Приймаємо. Добре.